Всій малечі, цьомки, добрий вечір!
Всі малечі, цьомки, добрий вечір! Добрий вечір. А, ой, що таке?
<coughs> Почекай, <coughs> я відкашлюсь.
Та, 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 що, що то?
<coughs> Ой, чий та кінь стоїть, що сива гривонька.
Ой. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька.
Ой, і з дітьми гарно привіталася, і пісню заспівали, і комплімент мені Левчик зробив. Клас!
Так, сподобалось, ти мені завжди подобаєшся.
<laughs> Класно. Дякую, Левчику, що я, що тобі подобався, ти мені теж подобаєшся.
А, та, а, але ти мене конем зараз назвала, так смішно.
<laughs> Я тебе не називала конем.
Сказала, чи то кінь стоїть. А, ти мала на увазі просто коника і козака на ньому. Це я козак, правильно.
Та ти козак на конику.
Правильно, я на конику.
А взагалі я тобі скажу, Левчику, що в українських народних піснях дуже часто згадується м, про коників, про козаків.
Так, і не тільки оспівує, народ оспівує і природу, і пташок, про ластівок.
Так. Особливо соловейко оспівує, бо соловейко – це така українська співоча пташка. Вона так гарно тьох-тьох-тьох цвірінькає, тьохкає.
Віть, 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 тьок, тьок, тьок.
О, так, так, є така пісенька. Фіть, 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 тьох, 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 ай-яй-яй, ох, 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 там соловейко щебетав.
Ай-яй-яй, о-хо-хо. Вейко щебетав.
<laughs> Є така пісня.
Хе.
А взагалі, Левчику, я тобі скажу, що в моїй родині співають усі. І дідусь, і бабуся, і мама, і, і брат, і я. Ми всі співаємо, і тільки як збираємося до гурту, то зразу згадуємо багато-багато українських народних пісень і співаємо.
Тому що всі українські родини дуже співочі і люблять танцювати, співати, грати на інструментах і виховувати своїх малят, малят, щоб вони продовжили традицію українського народу.
Та, Левчику, тому що українці, ну, дуже така багатогранна нація. Ми вміємо добре працювати, і ми вміємо гарно відпочивати. І коли працюємо, співаємо, і коли відпочиваємо, співаємо, та й взагалі ми постійно співаємо, бо ми такі співочі. Ось так.
Та мені здається, що якщо цьому попросити, то вони принесуть будь-яку дитину, вона обов'язково буде співати, танцювати і щось нам показувати, правда?
Так, бо принесуть, напевне, нам таку голосисту пташку, маленького соловейчика.
Пташечко. Хе.
А давай ми попросимо наших цьомок, щоб, щоб нам при, принесли, ну, так, щоб співали, щоб співали діточки.
Е. До речі, до речі. Ну, давай, давай, спробуємо.
Давай, я не знаю, кого принесу, чи хлопчика, чи дівчинку.
Так, так.
Ну, я хочу, щоб вона поспівала. А може, ще й української народної пісні разом ми втрьох як затягнем.
Ой, ой.
Ну давай, бо я, я хочу цьомки, хочу, щоб цьомки нас почули. Цьо, цьомки, ой, мені цьомка каже на праве вушко, ми тут.
Цьомки, цьомки, цьомки. Тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Ну що, готові читати заклинання?
Готові.
Давай, поїхали.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно почукайте гостя в нашу передачу.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всі увага!
Всі увага! Ой, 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 пташечка, пташечка.
Кого ми бачимо? <laughs> Малесенька пташечка, як тебе звати?
Маленька.
Вікторія.
Вікторія, а скажи мені, будь ласка, котику, скільки тобі років?
П'ять.
Ох, нічого собі, п'ять рочків. Ти не перелякалася, як наші цьомки тебе взяли на- попід руки? <laughs> Ні? Ой, моє сонечко. А скажи мені, будь ласка, ти, ти, ти дома була?
Е, та.
А хто в тебе дома залишився?
Е, сестричка і тато.
Сестричка й тато. А сестричку як звати? І скільки їй років?
Лілі, Ліліана.
Ліліана, а рочків скільки?
Ліліанна.
Е, п'ятнадцять.
Ой, вона вже зовсім доросла.
Старша, старша, та.
Так, сестричко Ліліана, твоя сестричка молодша Вікуся тут.
Вітай, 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 вітай. Ось так вітаємо.
Не переживай, вона повернеться додому. А можна цьомки передати своїй сестриці?
Ну, давай, як цьомки така.
О, повітряні, повітряні цьомчики передала Вікуся. Вікуся, скажи мені, будь ласка, ти кудись ходиш? Там в школу, в садочок, в гімназію, в садочок?
В садочок.
Садочок.
М-м. І що ви там в садочку щось вчитеся цікавого? Які, ну що тобі там подобається? Який твій улюблений предмет в садочку?
Е, аплікація.
Аплікація!
О, це мистецтво таке спеціальне.
О, молодець, сонечко. І що, в тебе є дома якісь твої е, роботи?
Угу.
М, та.
Є, ну молодець. Добре, а, а що ще ти любиш е, робити?
Е, в садочку у мене англійська є.
Так. Англійська є? Окей. What is your name?
My name is Vika.
О, молодець, п'ять років, а вже так <laughs> класно, класно розмовляє.
Все розуміє, розмовляє так.
Вікусику, а мама де? Мама дома лишилася? З татом?
Е, на роботі.
На роботі мама, бідна мама, працює.
Мама працює, тато вдома. Та, тато за домогосподарочку.
<laughs> О, так.
А, і сестричка.
Ось так, мамуся молодець, мамуся працює. Добре, а як звати твою маму?
Е, Леся.
Мамуся Леся, мамуся Леся, нам так шкода вас, ви працюєте, вже така пізна година.
Мама Леся.
А, але не переживайте, ваша донечка з нами і їй нічого не станеться. І ми її відправимо додому, чесно, чесно. І вона ля, ляже в ліжечко вчасно. Вікусику, а скажи мені, будь ласка, а мама тебе чогось такого цікавого навчає?
Та.
А чого?
Співати і віршики розказувати.
О!
Нічого собі, о, мамуся така молодець. І ви в сім'ї співаєте? Разом з мамою?
М, та.
Ви разом з мамою співаєте пісні?
І сестричкою.
А і з сестричкою разом.
О! Три, в три голоси, три голоси.
Три голоси.
Це цілий ансамбль, уявляєш?
М? Вікусь, а ти знаєш якусь українську народну пісню, яку би ти могла нам тут заспівати?
Е, та. Та.
Так, а як вона називається?
Ой, у весневому саду.
А, я дуже люблю цю пісню.
А всі глядачі знають і готові слухати, як це буде співатися.
А можеш заспівати для наших телеглядачів?
Угу.
А, е, чекай, а, а, а може ми тобі трішечки потім допоможемо? Можна з тобою?
Угу.
Так, починай ти, починай ти, так.
Давай перший куплет хай сама, а потім ми їй допоможемо. Давай.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Ой, милий мій, а я твоя, пусти мене, зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. А ти їй дай такий отвіт, яка чудова майська ніч. Весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все.
Красу несе,
Весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все.
красу несе.
Ха! А ми радіємо від тебе, що ти така красуня, співоча, українська маленька дівчинка.
А, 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 я, а я скажу так, що коли ти підростеш і затримаєшся десь м, з друзями і прийдеш, то ти будеш співати мамі цю пісню, і мама тобі все пробачить.
Мама скаже, де ти так пізно? Де, чому ти так пізно прийшла?
<laughs>
Де ти була? А ти? Весна йде, красу несе.
Красу несе.
<laughs> І мама тобі все пробачить.
<laughs> Так що, глядачі, вчіться цієї пісні, і все буде оправдано.
<laughs> Мама не сварила, бо сама такою була. <laughs> Добре, моя пташечок, а скажи мені, будь ласка, Лялю, може ти ще щось можеш нам розказати, чимось нас потішити?
Е, віршик.
Віршик? А віршик про що?
Е, про, про весну написала Наталя Май.
О, і автор.
Ай, віршик Наталії Май про весну.
Так, і автор є.
Давай, розказуй.
Гріє землю сонечко, ніжно промовляє, прокидайтесь, квіточки, день весну зустрічає.
Ой, як гарно, прокидайтеся, квіточки, день весну зустрічає.
Все про весну. Люди вже хочуть весни, тому що було холодно, а на кінець то теплий віршик і скоро стане тепло.
Левчику, я тобі скажу, що тут на нашій передачі дуже тепло, а тепло від таких гарних віршиків і тепло на серденько від такої гарної української народної пісні. Ти можеш передати вітання своїм друзям, своїй родині, ну кому хочеш, можеш передати вітання.
Е, своїй собаці.
Своїй собаці? А як твою собачку звати?
Баді.
Баді, ну помахай Баді рукою.
Бадя.
<laughs> Баді!
Добре, а, я, а Баді то, то хлопчик, так?
Так.
Великий він чи маленький?
Е, маленький.
Маленький! <laughs> Ха-ха, маленький песик Баді. Бачиш, як тебе любить твоя господинька, чи ти сестричка для нього? От ким ти себе вважаєш, мамою його чи сестричкою?
Е, е, сестричкою.
Ага, сестричкою, <laughs> зрозуміло. Але подивися, уже підходить час до завершення, тому що діточкам потрібно лягати спадки.
Ага.
А для того, щоби лягти спати, потрібно тебе віднести додому. Ти ж не будеш тут спати, правильно?
Угу.
В своє ліжечко, на рідну подушечку. Тому ми зараз попросимо цьомок, щоб віднесли тебе додому. Але ти повинна попрощатись з телеглядачами. Отак, Руцею!
І побажай їм.
А побажай їм щось. Чого побажаєш?
Е, е, здоров'я, щастя і всього всього
Гарних снів.
Моя квіточка солодка, здоров'я, щастя і всього-всього найкраще побажала Вікуся.
найкращого.
Ну що, ти готова летіти додому? Ну, полетіли. Цьомки, прошу віднести нашу гостю.
Цьомочки, цьомочки.
Читаємо заклинання. Давай.
Читаємо.
Дякуєм, було приємно.
Дякуєм, було приємно. І гадаєм, це взаємно.
І гадаєм, взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому.
А тепер попросим цьому провести тебе додому. Надзвичайно, надзвичайно приємно було.
Гарна дівчинка, така малесенька, така гарнесенька, всього-навсього п'ять років, а вже дотримується українських традицій. Але я тобі скажу, Левчику, що це дуже багато залежить від сім'ї. От якщо мама, тато, бабуся навчать дитинку, тоді вона буде знати багато українських народних пісень.
І взагалі з дітьми треба вдома багато розмовляти, жартувати, співати. І дитина чує, що у неї чудові, чудові батьки, чудова родина.
<laughs> А я хочу побажати всім вам, мої солодкі хлопчики, дівчатка, щоби ваша родина була міцною і співучою, <laughs> щоб у вас завжди був хороший настрій і щоб у вас вдома завжди було свято. А там, де свято, там іде українська пісня, смачний український борщ <laughs> і вареники.
Ой, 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 ой. Та і вареники.
Ну, ой, зараз не будемо говорити про їду, на ніч їсти багато не можна, можна попити тепленького молочка.
На ніч не треба їсти так.
Так що бігом біжимо пити тепленьке молочко, щоб бути здоровими. Не забудьте почистити зубки, не забудьте помолитися і попросити бозіньки, щоби завтрашній день був добрим і спокійним.
Зубки.
І подякувати за сьогоднішній день, який пройшов. А Левко Дурко, я Еліта. Хочу всім хлопчикам, дівчаткам сказати цьомки на добраніч!
Цьомки на добраніч. Цьом-цьом. Цьомки на добраніч, цьом. Цьом-цьом.
Цьом-цьом!
Цьом-цьом.
Цьом-цьом!
На добраніч.
На добраніч!
Ах.